Дитячі піжами бренду 5.10.15, комплекти. Піжамка на дівчинку 134 140, кофтинка та штанці. Дуже класний склад тканини, 95% котон, лише 5 еластан. Така піжамка є ще у розмірі 134 140 в упаковці та 134 140. Піжамка на хлопчика, футболочка та штанці на вік 134 140 та в упаковочці 134 140 та 134 140. Піжамка на хлопчика на довгий рукав на 134 140. В упаковочках 146 152, 134 140 та 146 152.